Так, потягли до носика вверх. Молодець. Ну, приїхали ми на сьомий день, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії. От. І приїхали ми сюди, ми не знали, куди ми їхали. Просто кудись подалі від тих страшних подій. Приїхала, ми не знали, що ми будемо тут залишатися чи кудись далі рухатись. Поселилися в садочок у місцевий, тут приймали переселенців. Але час іде, і треба якось далі жити, якось щось робити. Потім до нас приїхали наші батьки, ми змогли їх все-таки вивезти з нашого міста. І я почала шукати роботу. Всі ми почали шукати роботу. Тут я не змогла знайти роботу по спеціальності, хоча я питала і в школі, в садочку, там нема таких вакансій. Я знайшла в Ужгороді, саме в місті. Знайшла вакансію в садочку і там зараз працюю. Але місцевим дуже потрібні такі спеціалісти. Тут їх мало, дуже мало. І дітки до мене звертаються.
Можливо, ми чогось навчаємося у людей, які приїхали, на жаль, вимушено. Можливо, вони в нас чогось навчаються, тому що кожен регіон по-своєму специфічний, і в кожному регіоні проводяться інші і міроприємства, інші види діяльності. Тобто учимося один другого, підтримуємо один одного, і це, я думаю, що досить таки важливо.
Я дуже рада, що я можу допомогти комусь, бо люди тут ставляться дуже добре до нас. У мене просто немає слів. Я не очікувала, що настільки гарно нас прийняли. І дуже допомагають, чим можуть. І фізично, і морально допомагають дуже сильно. Тому я теж намагаюся, як можу, допомогти.
Коли приїхали батьки, це дуже сильно, воно розслабило мене, що батьки поруч, вони тут, моя дитина разом зі мною, мій чоловік разом зі мною. Хоча б так. Друзі, за друзів дуже переживаю, бо всі розкидані по всій країні і їх дуже не вистачає. За домом сумую. Дуже. Хочеться повернутися. Хочеться, щоб повернулося те життя, яке було. Але ти розумієш, що так вже не буде, як було раніше.